Для мене це є священна війна. Я її чекав все своє життя. Я знав, що рано чи пізно прийдеться нам вириватися з лабет Московської імперії. От, я просто боявся, що ця війна прийдеться на покоління моїх дітей або внуків.
Та за іронією долі так і сталося. На цьому відео, датованому дві тисячі п'ятнадцятим роком, Олег Куцин, командир добровольчого батальйону «Карпатська Січ». Він з перших днів окупації східних областей України воював проти російських загарбників. Спершу волонтерив, збирав та доправляв допомогу українським військовим на фронт, а згодом і сам вступив до лав Національної гвардії. Саме з його ініціативи створили «Карпатську Січ», нині відому як сорок дев'ятий стрілецький батальйон Зе Се У. Куцин, як і присягнув, боронив кордони рідної країни до останнього подиху. дев'ятнадцятого червня у боях на Ізюмському напрямку комбат отримав смертельне поранення.
Це була людина, яка мала відповідне виховання в своїй родині, завдячуючи батькам. Це була людина, яка фактично була новітнім так званим вісімдесятником, і формувався він в той період і в ті роки. І вже е, після всіх революцій, помаранчевої революції, революції на граніті, е, активним учасником яких він був.
Сьогодні йому мало б виповнитися п'ятдесят сім, та замість звичних святкувань у колі рідних і друзів Олегу Куцину відкрили анотаційну дошку. Прикрасили її стягами і квітами у національних кольорах. Батько завжди був патріотом, згадує дочка Олеся.
Святкував він день народження завжди, адже це було свято, де міг він зібрати своїх побратимів, родину, побути в колі сім'ї і е, емоційно, знаєте, позитивно всіх налаштувати на те, що не тільки сьогоднішній день його свято, але для нього важливо, щоб всі були разом. І оце об'єднання, яке він може зробити в цей день або в інші дні, завжди воно було. Бачились ми досить давно, це був рік тому, якраз е, в червні о, дві тисячі двадцять першого року. Пройшов рік і батько загинув. На жаль, загинув день батька. І для мене це було дуже велике свято, тому шкода, звичайно, що більше я його не побачу.
В рамках програми «Івано-Франківськ. Місто героїв» у міській громаді відкрили уже близько півтора десятка анотаційних дощок тим захисникам, які загинули після двадцять четвертого лютого.
Олега Куцина я добре особисто знав. Останній раз, на жаль, спілкувалися двадцять шостого березня, коли я попав під обстріл, він мені телефонував, щоб допомогти вивезти. Ну, на жаль, ідуть дійсно найкраще. Олег загинув і є похований сьогодні у місті Києві на кладовищі. Але зважаючи на те, що Олег народився у Франківську, він тут навчався в університеті нафти і газу, А батьки попросили, щоб ми анотаційну дошку саме Івано-Франківську. Ми вирішили, що такі знакові постаті дуже важливо в центрі патріотичного виховання імені Степана Бандери.
І смуток, і гордість за сина. Ну і важко говорити такий, такий час для мене сумний. Ми втратили, не тільки ми втратили, і Україна дуже патріотично настроєна. Він все життя боровся за державність України. Получив поранення, поранення інвалід другої групи. Він не мав іти на фронт. Позвонив мені двадцять четвертого ранку, в шість годин. Тато, почалась війна. Ну ми ж не знали, що він такий, то він скликав своїх хлопців знову. І тоді на Бучу, Ірпінь, Гостомель, то есть Гостомель.
Саме пан Іван нині прийняв посмертну відзнаку за свого сина. Олег Куцин став почесним громадянином Івано-Франківська.
Мир буде, коли ми розвалимо Російську імперію. До тих пір, поки буде існувати ця імперія, ця держава під боком, вона завжди буде зазіхати на, на нашу територію, на нашу минувшину, на нашу історію. Тобто вона вся побудована на, на вкраденому від нас. Сам факт існування української держави – це той фактор, який рано чи пізно призведе до розвалу Російської імперії. Власне, тому їм потрібен не шматок України, не Крим, не Донбас, не Новоросія, їм потрібна вся Україна від Луганська до Чопа.
Ірина Калинчук, Андрій Буцяк. Новини на вежі.